Привіт! Я Bohdan Palamarchuk, учень першої школи міста Могилева-Подільського. Мені всього 15 років, і я ще розвиваюся як особистість, але я впевнений, я рухаюсь у правильному руслі. Я розвиваюсь в різних сферах, вчусь акторській майстерності, танцю. Незважаючи на обмежені можливості в моєму маленькому містечку, я сам створив себе, свій образ, мої смаки оригінальні. Я хочу вирости людиною і жити в людському середовищі. Саме для цього я вчусь, адже розумію, моїй країні потрібні кваліфіковані спеціалісти. Я обожнюю Україну і не підтримую тенденції щодо виїзду в інші більш розвинені країни. Виїхати може будь-хто, а ось зробити більш розвиненою нашу Україну – це завдання для незламних особистостей. Саме тому я розмовляю виключно українською мовою, підтримую українську культуру та продукцію. Я обожнюю українську музику. Хочу створити власний відеоблог. Я хочу жити в чистому середовищі. Саме тому я викидаю своє сміття виключно в сміттєвий бак та ініціюю різні акції щодо збору та утилізації небезпечних відходів. Я особистість, людина, яка не шукає легких шляхів. Я повністю сам створив себе, адже почав з себе. І ти почни з себе.